Премудрість.
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, я біг не дарма і трудився немарно, ба навіть коли я мусив стати жертвою офірою, за вашу віру я б радів, веселився разом з усіма вами. Та й ви також радуйтеся і веселіться зі мною. Надіюсь у Господі Ісусі послати до вас незабаром Тимотея, щоб і мені на серці стало легше, коли довідаюся про вас. Нікого б не маю рівного йому душею, що так щиро дбав би про вас, бо всі шукають свого, а не Христа Ісуса. Ви знаєте його випробувану чесність. Він, як син батькові, служив зо мною в справі Євангелія. Надіюся, отже, його до вас послати, як лиш довідується, як воно зо мною.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Спасіть, Господи.